За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Одні захоплюють, інші звільняють. Друге міністерство розблоковано. Після Мін'юсту цього разу гаряче було під стінами Міністерства агрополітики України. Зранку 29 січня туди прийшла самооборона Майдану, аби звільнити будівлю від учасників спільної справи, які захопили його кілька днів тому і влаштували там пункт обігріву. Однак звільняти Мінагрополітики ніхто не поспішав. Майданівцям довелося кілька годин умовляти учасників спільної справи покинути приміщення. У будівлі лунали постріли та літали димові шашки.
Ми почали спускатися, коли ми почали спускатися, знизу йдуть дими. І потім почали стріляти.
А чим стріляти вони?
Травмати. Травмати і флобер.
Скільки травмованих учасники спільної справи поки що не повідомляють. Відомо лише про 6 постраждалих. Після інциденту учасники спільної справи поспіхом залишили будівлю міністерства. Майданівці запросили їх у будинок профспілок та український дім. Тим часом столичний Шевченківський райсуд звільнив від кримінальної відповідальності і відпустив на свободу 8 учасників масових заворушень, яких було затримано у грудні. Тривають суди і над підозрюваними у масових заворушеннях на вулиці Грушевського. Столичні районні суди вже обрали запобіжні заходи для 64 людей. На час розслідування 49 підозрюваних утримуватимуть під вартою, а 14 перебуватимуть під домашнім арештом. Не сидять без роботи суди і в регіонах. У Кременчуці 4 активістів місцевого Євромайдану посадили під домашній арешт, а у Черкасах затримали 66 мітингувальників. Проти них відкрито кримінальні провадження. Окрім того, черкаський губернатор вимагає, щоб з цих людей стягли кошти на ремонт облдержадміністрації, яку вони штурмували. У свою чергу учасники Євромайдану в Черкасах розповіли нові подробиці про його зачистку.
З лівого боку від обладміністрації вибіг натовп «Беркуту» приблизно в сотню людей і побіг до нас з дикими криками. Ми вирішили відходити в праву сторону від адміністрації, і там нас чекали вже в машинах, сиділи так звані тітушки.
Ці люди начебто допомагали силовикам, вони виловлювали мітингарів, били їх і передавали до рук Беркуту. Та попри все, люди і далі виходять на вулиці по всій Україні, і далі захоплюють адміністрації. Тим часом столичні майданівці влаштували акцію протесту під гуртожитком міліціянтів. Туди вони принесли фото загиблих людей під час протистояння на Грушевського. Їх вони прирівняли до героїв Крут і закликали силовиків припинити свавілля проти народу. В цілому на головному Євромайдані країни 29 січня було відносно спокійно. Тут час від часу нагадують про зниклих активістів. Зокрема, вже цілий тиждень нічого не відомо про долю одного з лідерів автомайдану Дмитра Булатова. Його адвокат за допомогою звернувся навіть у Службу безпеки України. А після розгону Запорізького майдану зник один із його керівників – екс-прокурор області Олександр Швацький.